Ілон Маск шукає коханок у власній соціальній мережі для створення легіону розумних дітей напередодні апокаліпсису, пише видання Wall Street Journal. Американський бізнесмен Ілон Маск має вже чотирнадцять дітей від різних жінок. Щоправда, наближені до нього люди стверджують, що їх може бути значно більше. Для вербування потенційних матерів він використовує власну соціальну мережу X. Серед співрозмовників видання відома і популярна блогерка-консерваторка, яка в лютому заявила, що вже народила Ілону Маску хлопчика на ім'я Ромулус. Після цієї заяви між нею та Ілоном Маском розпочалися публічні конфлікти. Ілон Маск наголосив, що ніколи публічно не визнавав батьківство над хлопчиком, але тим не менше він чомусь надав жінці щонайменше два з половиною мільйона доларів. Мільярдер, в принципі, пропонує жінкам п'ятнадцять мільйонів доларів разової виплати і по сто тисяч доларів на місяць в обмін на їх мовчання про дитину.